Шановні друзі, дозвольте і мені приєднатися до всіх найкращих побажань з прийдешніми святами. Ми сьогодні є щасливі люди, не дивлячись на те, що в нас є повномасштабна війна, і ми сьогодні втрачаємо багато мудрих, хороших людей, але в нас є надія, надія на майбутнє. І надзвичайно важливо, що ми, вступаючи в Новий рік і в Різдво Христове, яке ми зараз будемо святкувати 24 грудня, святий вечір в нас буде і 25-го, де ми будемо колядувати «Нова радість стала, яка не бувала, Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався. Вінчую вас щастям, здоров'ям, щоб ви не чекали віднині за рік, а від року до 100 літ, а далі, як Бог святий допоможе. Вінчуймо один одного, ходімо колядувати, пропагуймо своє. А найважливіше, що ми пам'ятали, що 31 грудня на 1 січня це ж Миланка. Це ж Миланка, ми можемо тоді з вертепами ходити і вітатися в цьому дусі неймовірному українському, бо українські свята – це найкращі свята в цілому світі. Хай Господь вас оберігає, ваші сім'ї. Будьте здорові, будьте щасливі, перемоги нам над клятими москалями, над нашими клятими ворогами. Наступний рік приходить. Ми маємо прекрасне, гарне військо, Збройні Сили України. І ми переможемо у всьому. Я вас люблю, обнімаю. З Новим роком! Христос народився! Славімо Його!